Вітаю тебе! Програма «Територія дитинства» вийшла з невеличкої відпустки, і ми знову готові розповідати тобі цікаву та корисну інформацію про життя твоїх однолітків. І одна з тем, що прийшла мені на думку під час відпустки, це безпека тебе та твоїх однолітків на пляжі. Адже влітку, хоча й кажуть нам вчителі про те, що не можна біля водоймища відпочивати без батьків, підлітки все одно зазвичай ходять на пляж лише із друзями. І часто на таких відпочивальників чекає небезпека.
Помогите, спасите! Да ну, да ну, спасите, помогите! Спасите! Да ну, да ну, помогите, спасите! Помогите! Вася, ты спас меня. Я теперь твоя навеки.
Да ладно, чё уж там.
Загравшись із хлопцями та дівчатами в волейбол чи карти, в тебе є всі шанси стати схожим на індійця, принаймні за кольором шкіри. І навіть те, що зараз на дворі серпень, сонцю байдуже. Воно саме визначає, коли лишити на твоїй шкірі негарні та болісні опіки. Тому, щоб не зіпсувати собі останній місяць літніх канікул, краще не забувати користуватись сонцезахисним кремом. Це не просто дурничка, яку дівчатка беруть із собою на пляж. Юні красуні знають, що простіше змащувати кремом тіло кожні дві години, аніж потім скидати шкіру, наче змія. Не зайвим буде скористатись сонцезахисним кремом і для хлопців. Адже на відміну від улюблених білолицих кіногероїв типу Роберта Паттінсона, зберегти в нашому кліматі білу шкіру складно. Та й набагато гарніше виглядають засмаглі підлітки, ніж хворобливо білі. А тепер трішки теорії. Запам'ятай, що обирати сонцезахисний крем треба уважно. Зазвичай на пляшці з кремом написані цифри від п'ятнадцяти до п'ятдесяти. Це рівень захисту від сонця. Чим цифра більша, тим кращий захист твоєї шкіри. До речі, обгорати не лише боляче, але й шкідливо для здоров'я. У тих, хто отримав сонячні опіки, є всі шанси почати чхати чи кашляти. Адже імунітет твого організму послаблений, а отже вірусам простіше потрапити всередину.
И раз.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, все лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
И все-таки это не по правде, ведь я сплю с закрытыми глазами, и значит, солнышко видеть не могу.
А ты открой глаза и представь, как будто ты спишь с открытыми глазами и поешь.
Хорошо, попробую.
До речі, навіть просто лежати на пляжі потрібно правильно. Адже у тіні чи під хмарами твоя шкіра все одно може підсмажитись. А от серед того, що варто взяти з собою, має бути кепка, щоб не було теплового опіку, сонцезахисні окуляри, аби вберегти очі від яскравого сонця, та обов'язково питна вода. Не забудь і про надувний круг чи матрас, особливо якщо погано плаваєш. Саме невміння триматись на воді найнебезпечніше для будь-якого підлітка. Щоб зрозуміти, що воно таке небезпека купання без дорослих, ми зрежисерували спасіння людини, що тоне. В цьому нам допомогли дві спортсменки та красуні, які професійно займаються синхронним плаванням.
Ты у нас плаванием занимаешься, правильно, да? А вот там обучают вас, вот как спасать?
Ну, я пошла туда в пять лет, и меня просто научили плавать. Ну, спасать никто не, нау- не, ну, не обучал.
От завдяки програмі «Територія дитинства» Марта та її подруга Саша і навчаться рятувати тих, хто тоне.
Спасите, помогите, человек тонет!
Якби все було насправді, то не факт, що дівчатка саме так діяли б в такій ситуації. Однак запам'ятай, що першим твоїм героїчним кроком має бути крик. Таким чином ти привернеш увагу дорослих і, можливо, тобі не доведеться самому бути рятівником.
Если бы ты была не в роли утопающего, а в роли спасателя, как бы ты действовала?
Я бы действовала так же самое. Но я бы сначала поз- ну, бежала спасать, а и позвала бы на помощь. И попросила кого-нибудь, э, кого-нибудь, чтобы позвонили в сто три, скорую помощь.
Але якщо так вже стало, що ти з друзями один на пляжі, варто діяти швидко. Витаскувати друга чи подругу з води потрібно тільки під руки, аби разом з ним не піти на дно. На суші в тебе вже інше завдання – вкласти постраждалого товариша на якнайрівнішу поверхню. Все це наші дівчатка-синхроністки зробили автоматично. А от що далі? Як привести людину до тями?
Марта, сегодня мы разыгрывали роль утопающего. Как тебе было в такой роли?
<laughs> Не знаю, ну как-то стрёмно как-то.
Почему? Что смущает?
Ну, я не знаю, ну... Не хотела бы оказаться в такой настоящей ситуации.
Марта має рацію. Стрьомно тут не тільки тому, хто тоне, але й рятівнику. Адже завдання в нього непросте – повернути людині дихання та серцебиття, звичайно, якщо вони відсутні. А тут вже на допомогу юним рятівницям програма «Територія дитинства» запросила справжніх рятувальників.
Обязательно положить под плечи валик из полотенца или из других подручных материалов для того, чтобы можно было максимально разогнуть шейный отдел позвоночника.
Наступний крок неприємний для того, хто тонув. Однак в цей момент йому байдуже, адже він непритомний. Марлою, бинтом чи будь-якою чистою тканиною потрібно якнайшвидше прибрати з його рота водорості, пісок чи інші зайві там речі. А далі рятівник робить постраждалому штучне дихання та масаж серця.
Голова запрокидывается максимально назад. Одной рукой поддерживает, второй рукой закрывает нос пострадавшему и делает энергичный вдох. При этом боковым зрением контролируя движение грудной клетки. После каждого вздоха спасающий должен провести непрямой массаж сердца. Для этого он сложенными в замок руками проводит энергично пять нажатий. Ориентировочно нужно прогнуть грудину где-то на четыре сантиметра.
Якщо вже вирішив бути рятівником, йди до кінця. А точніше роби штучне дихання та непрямий масаж серця, допоки людина сама не почне дихати. А незабаром прийде швидка і обов'язково надасть кваліфіковану допомогу постраждалому. А те, що зробив ти, має назву першої невідкладної допомоги. Без неї ніяк. Головне, щоб такий порятунок потім не вийшов тобі боком. І врятована людина не почала набридати своїми подяками.
Да ну! Да ну, спасите! Помогите, спасите! Да ну, спасите, помогите, спасите, помогите, спасите! Петя, ты спас меня. Я теперь твоя навеки.
Нерідко в підлітковому віці тінейджерів не влаштовує їх зовнішність. Їм не подобається форма носу, розмір вух чи розріз очей. Однак ти маєш розуміти, що існують і більш серйозні проблеми. Напевно, ти вже не раз чув про таку хворобу, як ВІЛ. На неї можуть хворіти навіть діти. Для того, щоб дізнатись, як їм допомогти, ми завітали в Донецьку обласну бібліотеку для юнацтва.
Тут, у світі книжкових фантазій, серед сотень оповідань, віршів, газет та журналів розмістилась невеличка, але дуже важлива виставка. Картини відомих художників Донеччини Олександра Болотова, Євгенії Єрмольченко, Тетяни Чепішко та Юлії Кисельової стоять тут на звичайних книжкових стендах. Все, що навкруг тебе, умістилось в цих кількох шедеврах. Прекрасні тварини, загадкова природа і, звичайно, вулиці, якими ти частенько їздиш на велосипедах та роликах. Поряд із ними натюрморти із соковитими фруктами та запашними квітами, пейзажі Азовського моря та навіть справжні мушлі з підводного царства. Це все роботи митців рідного Донецького краю.
В данной выставке представлены экспозиции и поделки самих детей, воспитанников этого дома, их рисунки. Также собраны материалы, рисунки наших донецких художников.
А ось і справді творчі пошуки дітей, для яких і організована ця виставка. Їх малюнки та аплікації сором'язливо розмістилися з боку виставки, ніби даючи змогу відвідувачу не відволікатись від дорослих шедеврів. Але й такі зовсім дитячі малюнки заслуговують на увагу.
Приходили художники, действительно. Есть очень интересные работы, о которых они отзывались, и часть из наших художников приобрели эти детские работы.
Їх не чатує охоронець, а навкруг них немає захисної сигналізації. Крадії картин сюди не сунуться. Адже в бібліотеці збирають гроші для вихованців Макіївського дитячого спеціалізованого будинку для ВІЛ-інфікованих дітей. Тому пропоную тобі дещо дізнатись про цю хворобу. ВІЛ-інфекція в більшості випадків вважається хворобою дорослих. Найнебезпечніший цей вірус для твого імунітету. ВІЛ позбавляє людський організм можливості чинити опір будь-якій інфекції, і навіть звичайний нежить загрожує життю. Від такого незахищеного кохання з'являються діти, які вже від народження мають статус ВІЛ-інфікованих. Вони ніяк не передадуть іншим свою хворобу, принаймні поки не стануть дорослими.
На жаль, хоча й люди знають про небезпеку зараження ВІЛ, він все одно поширюється нашою планетою та викликає СНІД. перше грудня – Всесвітній день боротьби з цією хворобою. А от ідея щодо протистояння їй виникла саме у серпні. У знак підтримки та співчуття тим, хто вже хворий на СНІД чи ВІЛ, а також на символ підтримки у боротьбі з цими хворобами, з'явилась червона стрічка. Ти, певно, не раз бачив її в профільних медичних установах. Саме для одного з таких спеціалізованих дитячих закладів і збирає гроші благодійна акція «Надія є».
При возможности, при желании можете приобрести любое изделие, выполненное детьми, либо картину наших художников. Это все идет в помощь детям. Пожалуйста, приходите. И особо хотелось бы обратиться к волонтерам. Я понимаю, сейчас летний сезонный период, очень сложно, много отдыхающих. Не успеваем, не справляемся с, с теми волонтерами, которые у нас есть. То есть хотелось бы привлечь еще больше людей, общественность, внимание, чтобы как бы в помощь акции нашей поддержки для детей вот, люди откликнулись еще.
До речі, будь-який юний відвідувач може безкоштовно помилуватись талантом донецьких митців. А от придбавши будь-яку творчу роботу з виставки, допоможеш купити необхідні для дітей речі.
Люди покупают и подделки, вы вот увидите тоже здесь вот на выставке, посмотрите, всякие вязаные вещи, там э, аппликации, покупаются картины, приобретается какое-то м, произведение искусства, то, что сделано с руками вот этого ребенка, это э, согревает души взрослых, потому что это есть дети, частичка нашего сердца, и это покупают, люди приходят, покупают, отзываются, нравится. Мы постоянно пополняем, потому что дети делают, продолжают делать, мы это пополняем.
Є серед експонатів виставки і книжки. Адже все-таки виставка знаходиться в бібліотеці. Кошти від їх продажу також підуть на підтримку ВІЛ-інфікованих дітей.